І оце мене заставило дуже сильно задуматись. Наше життя, воно таке, яке ми його бачимо. Тому що кожна людина – це і хороше, і погане. Наші думки формують наші вчинки, а наші вчинки вже створюють наше життя. Намаскар, дорогі. Наші установки формують наші думки, наші думки формують наші вчинки, а наші вчинки вже створюють наше життя. Дуже важливо, про що ми думаємо і що в нашій голові знаходиться. То, що у нас всередині, буде творити нашу реальність. Там, де ми живемо, весь зовнішній світ, він підстроюється під нас самих. Щоб змінити зовнішній світ, тобто наше життя, як ми живемо, які в нас друзі, яка в нас робота, яке в нас оточення, чим ми займаємося, що ми бачимо на вулиці, потрібно змінити наш внутрішній світ. Я проходив LFT-тренінг, це було в Польщі, пам'ятаю, там декілька місяців ти приходиш, в тебе дуже строга рутина, ти практикуєш медитацію, асани ти практикуєш кожного дня там 4 рази, ти вчишся, читають тобі лекції. І один от тренер був, звали його Дада Шубатмананда, дуже вдячний йому. І одного разу ми робили медитацію, після медитації читали текст духовний, і він його коментував і розказував нам цікаві історії. Одну історію, яку він розказав, вона от змінила мій погляд на світ. І історія полягала в тому, дуже проста, така наче так порада. Він казав, йдеш по вулиці і бачиш болото. І в тому болоті є діамант. Що ти з ним зробиш? Він таки задав запитання. Ну, ясно, що ти його возьмеш і помиєш, і підеш з ним далі. І він сказав, правильно, якщо ти бачиш, в болоті лежить діамант, ти його дістань, витри, поклади собі в кишеню і йди далі з тим діамантом. І оце мене заставило дуже сильно задуматись. І потім була після історія, де він розповідав про те, що наше життя, воно таке, яке ми його бачимо. Так? В нашому житті буває і болото. Але в кожному болоті може бути діамант, і він, скоріш за все, там є. Тому що кожна людина – це і хороше, і погане. І от мораль була в тому, що навіть найгіршій людині ти можеш побачити, знайти оцей діамант, витерти його, покласти в кишеню і йти далі. Чи в будь-якій ситуації, яка приходить в твоє життя, є частинка хорошого, є частинка і поганого. Але ти старайся в цьому болоті побачити оцей діамант, витерти його, покласти в кишеню і йти далі. І це змінить ваше життя, проста порада. Бачите в кожному болоті діамант. Витерти, покласти в кишеню і йти далі.
<laughs> Дуже просто в теорії, але на практиці це складно. Ми звертаємо на увагу на те, що ми привикли зазвичай звертати увагу, на що наш розум направлений, якими категоріями він думає. От є крадій, так, який там сумочки краде. Він заходить в торговий центр, що він буде бачити там? Він буде бачити там багато можливостей, як можна вкрасти десь когось сумочку. Так? <laughs> І навпаки, от є чоботар, так, професія робити хороші чоботи. Він заходить в великий там магазин якийсь, там, на базар, він буде бачити взуття, буде бачити, де можна поремонтувати, що не так, де хороші чоботи, де погані чоботи. <laughs> Так само там людина, яка займається погодою, вона виходить на вулицю, вона в першу чергу звертає увагу на погоду. Там, може, і не тільки ті, хто погодою займається, звертають увагу, але суть така, що то, чим ми працюємо, я от свого часу займався, мав справу з страхуванням, і я до того не розумів, що воно взагалі існує, якось воно мимо мене взагалі проходило, ні разу на то уваги не звертав, ні разу там вітринів не бачив на вулиці. Як тільки я почав з тим стикатися, я почав помічати на вулиці, як всюди відбувається, як там є установи, де там написано страхування і так далі. Я почав займатися спортом, бігом, я почав більше помічати, як люди на вулиці починають бігати, розмови якісь про спорт, там про яку екіпіровку потрібно брати, якщо якась реклама була, чи десь відео про там біг, я зупинявся, я дивився. Так само було про медитацію. До того, як я впустив в своє життя медитацію, там, йогу, я про це якби і не знав особо. Як тільки я почав мислити тими категоріями, почала реклама якось <laughs> підлаштовуватись, там, курси медитації такі, ось такі, от туди подивись. Якось автоматично почав вловлювати думки, ну, там, розмови, так, думки <laughs> важко вловити. От якісь люди розмовляють, вони щось говорять, там, якась езотерика, якась духовність, якась йога. Я такий, а от що, а розкажіть мені трошки, я хочу про це дізнатися. От. Бачив якісь вивіски, ти починаєш помічати, що багато йога-студій є, де ти можеш туди піти, багато там курсів медитації є, багато людей, які займаються духовністю. І це в життя моє починало потрапляти. Так? Але як тільки я відводив погляд від цього, перестав чимось в житті займатися, воно з мого життя зникало. Тобто ми самі контролюємо то, що в наше життя приходить, то, на що ми звертаємо нашу увагу, то, чим ми живемо. Взяти одну ту саму кімнату, людина, яка архітектор, зайде в ту кімнату, дизайнер, вона буде спочатку дивитися на одне. Людина-плиточник, вона буде <laughs> дивитися спочатку там на плитку. Маляр буде дивитися, наскільки гарно там пофарбовано все. А людина просто голодна буде дивитися, а де ж там їда є. Так? <laughs> Та ж сама кімната, але наскільки різні можуть бути погляди. Саме одну людину ми можемо бачити під різними кутами. І суть того, якщо ми допустимо собі, що навіть найгіршій людині, навіть в найгіршій ситуації може бути щось хороше, ми можемо знайти той діамант.
Важливо бачити в болоті діамант. І от це от усвідомлення тоді на цьому тренінгу, воно змінило моє життя на краще. Потрошки-потрошки. Я почав дивитися навіть найгірші речі, які можуть бути, я помічав там цей діамант. Навіть найзвичайнішенька людина, нічого в неї там видатного нема, але все рівно, якщо ти до любої людини придивишся, ти знайдеш, що можна в неї навчитися. В кожного є сильні сторони, в кожного є слабкі сторони. Кожного можна щось навчитися, кожного можна знайти оцей діамант. З кожної ситуації можна витягнути цей діамант. Навіщо тобі ця ситуація прийшла в життя твоє? Для того, щоб ти побачив і знайшов свій скарб. І став багатший, і йшов з тим діамантом далі. Тому, друзі, шукайте цей діамант в болоті, <laughs> всюди, ставайте багатшими і робіть медитацію кожного дня, мінімум 2 рази. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.